1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом, який відзначається з 1988 року. Це і стало темою зустрічі із директором Миронівської філії Державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Бабієм.
Щороку 1 грудня відзначається День боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Тому хотілося б нагадати жителям громади про те, що це за захворювання, чим вони небезпечні. ВІЛ-інфекція – це вірус імунодефіциту людини, це хронічне інфекційне захворювання, що розвивається внаслідок інфікування ВІЛ. Він уражає імунну систему і організм втрачає здатність захищатися від вірусів та бактерій. А СНІД – це вже синдром набутого імунодефіциту, тобто це вже прояв того, коли вже ВІЛ-інфекція розвинулась в організмі, віруси розмножились і вже приєднуються інші інфекції, і організм вже втратив здатність до будь-якого опору, і найчастіше це може призвести до летальних випадків. Проте зараз досить розвинена медицина, і ВІЛ-інфекції, СНІДу вже не потрібно боятися, тому що зараз існує досить вдале лікування цієї інфекції, є така антиретровірусна терапія, яка досить успішно себе проявляє. Що потрібно найголовніше зробити? Проблема в Україні в тому, що у нас кожен другий українець з ВІЛ-позитивним статусом, він не знає про свій статус. Тобто люди ходять інфіковані, але вони не знають про те, що у них є ця інфекція. Тому найперше це треба зробити тестування на ВІЛ-інфекцію. Тестування на ВІЛ-інфекцію у нас в Україні абсолютно безкоштовне. Його можна зробити в різних місцях. Ну, якщо ми говоримо конкретно про нашу Миронівську громаду, то це можна зробити в кабінеті довіри, який знаходиться в приміщенні нашої лікарні. Тобто, кому потрібно робити тестування на ВІЛ-інфекцію? Ну, по-перше, всім людям, які ведуть таке, скажімо, безпорядне статеве життя. Тобто ті люди, у яких дуже багато статевих партнерів, і вони не користуються контрацептивом. Таким людям обов'язково треба тестуватися на ВІЛ-інфекцію. А також таким людям, які, наприклад, зробили переливання крові, то їм треба протягом півроку, через 3 місяці після переливання, потім через 6 місяців також пройти тестування. Також, якщо ін'єкційні наркомани, їм також необхідно проходити тестування на ВІЛ-інфекцію. Ну і взагалі дорослим людям, які вже ведуть, скажімо так, да, повноцінне життя, і у них є там певні незахищені статеві стосунки, то якщо ви не впевнені в своєму партнері, то необхідно зробити тестування. Ось. Для цього ви звертаєтесь в кабінет довіра, тобто це все робиться анонімно, ніхто про це крім вас не дізнається. Також в цьому кабінеті довіра, якщо ви туди звернулися, вам зроблять тест на ВІЛ безкоштовно, а також можуть безкоштовно обстежити на сифіліс і на вірусні гепатити Б та С. Що стосовно лікування ВІЛ-інфекції. От, так як я вже казав, є антиретровірусні препарати, вони досить успішні, досить вдало лікують. Тобто людина може все життя приймати ці препарати і спокійно собі жити. І навіть зараз при прийомі цих лікарських засобів людина втрачає, скажімо так, здатність заражувати. Тобто ВІЛ-інфікована людина, коли вона отримує курс лікування, при правильному призначенні, при правильному прийомі ліків, вона взагалі стає незаразною, тобто вона не передає ВІЛ-інфекцію. Основні, ну, як ми вже говорили, шляхи передачі ВІЛ-інфекції, яким чином можна заразитися. Це незахищені статеві контакти, через парентеральні якісь процедури, тобто через переливання крові, через операції, через наркотичні там будь-які інші засоби. Ну, найчастіше це у людей ін'єкційних наркоманів передається таким способом. Раніше дуже часто передавалася ВІЛ-інфекція від вагітних жінок до їх дітей новонароджених. Але зараз, знову ж таки, при прийомі цих ліків діти народжуються абсолютно здорові і не ВІЛ-інфіковані від ВІЛ-позитивних матерів. Тому я вважаю, що ВІЛ-інфекції не потрібно лякатися, можливо з нею жити, і ці люди не будуть як прокажені. Тобто це люди нормальні абсолютно, вони приймають ліки. Просто треба ставитися до свого здоров'я з розумінням, вчасно виявляти. Саме головне – це вчасно виявити захворювання, почати лікування і вести абсолютно нормальне, спокійне життя. Тому, якщо у вас є якісь підозри, ви можете абсолютно безкоштовно звернутися в кабінет довіра, обстежитися, лікар вам призначить у разі необхідності правильне лікування, і ви будете продовжити собі своє спокійне, повноцінне життя. Бережіть своє здоров'я. Дякую за увагу.